Друзі, привіт! З вами Алекс Шкудун. Сьогодні відео українською, тому що воно розраховано на наших саме громадян України. І я думаю, багатьом з вас воно буде корисним. Відео буде дуже коротким, я поділюсь власним досвідом заміни посвідчення водія старого зразку на нове посвідчення міжнародного вже зразка. Як ви бачите, я знаходжусь зараз на Туполєва. Тут знаходиться МРЕО, де відбувається заміна водійського посвідчення. Як все відбувається? Ви приїжджаєте сюди. Далі берете собі талончик. Я взяв вчора, тому що не було вільного часу на сьогодні. На вісім сорок чотири я сюди приїхав і я прочекав ще тридцять хвилин приблизно. Тому, якщо ви, наприклад, захочете взяти талончик на раночок, наприклад, на вісім ранку, а приїдете в вісім тридцять, то ваша черга може тільки-тільки не доходити. Це не хвилина в хвилину вони працюють. Тож, я приїхав на вісім сорок чотири, почекав півгодини, визвали мій номер, який в мене був, і які документи я надав. Я, по-перше, надав свій паспорт, вона код навіть не дивилася. Паспорт плюс права. Все, більше вам нічого не потрібно. Але треба сплатити збір. Збір там приблизно двісті дев'яносто гривень, я вже не пам'ятаю, але тут на місці стоїть термінал. Ви просто підходите, вводите опцію, ну там є опція на екрані горить, заміна посвідчення водія, натискаєте і безпроблемно сплачуєте державне мито. Отримуєте квитанцію. Цю квитанцію ви також в віконці там віддаєте разом з правами. Далі оформлюють вам такий паперовий бланк. Ви перевіряєте свої дані, ставите підпис, дату, плюс ставите, де працюєте і ким, і віддаєте документи. Далі вам кажуть йти фотографуватися, відповідно там є кабінет. І після того, як ви сфотографувалися, то отримання документів йде з десятої приблизно ранку. Зараз, на жаль, коли я оформлювався, прозвучала повітряна тривога, тож на ближайші, я думаю, дві години нічого не буде абсолютно. Будемо просто сидіти і чекати, тому що, як завжди, міг десь в Білорусі злетів, плюс там ще деякі міги злетіли з російської сторони, тож чекаємо просто. І далі я вам розкажу, як все відбувається. По суті, ви теоретично віддаєте свої старі права старого зразку і отримуєте нові. Все це займає не так багато часу. Дуже важливо, що день в день видають посвідчення. Дивіться, ось таке в мене посвідчення водія ще старого формату, жовтеньке. А отримую я рожеве. З такими правами, на жаль, я не зможу орендувати авто за кордоном. Тому це посвідчення потрібно замінити. Відбій повітряної тривоги. Чекаю біля фото на посвідчення водія.
А тут, я так розумію, можна онлайн через Дію записатися і бути також тут бути, пройти онлайн процедуру. Ну, отримати тут можна права. Дивіться, яка черга на талончики отримання. Ну і все, хлопці, посвідчення водія отримав, дали відразу Б один і Б. У мене тільки Б було категорія, ну, це типу рахується. Права дійсні по дві тисячі п'ятдесят третій рік. На тридцять років права видаються, і це добре. Тож, як бачимо, процедура дуже проста. Сфотографувався, розписався за права і окей, дуже швидко це все.